Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Де живе енергія?». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Отже, яка в нас зараз пора року? Осінь, який місяць? Листопад, чи яке сьогодні число? Третє, чи сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. До якої ж групи корисних копалин належить газ, нафта, кам'яне вугілля? Це в нас паливні корисні копалини. Як ми з вами використовуємо електроенергію? Заряджаємо пристрої, користуємося. Енергія є у всьому. За допомогою енергії можна приготувати їжу, обігріти житло, змусити працювати побутові прилади, освітити вулиці, вивести в море кораблі. Поживні речовини, які ми одержуємо з їжі, також містять енергію. Її ми витрачаємо під час ігор, виконання фізичних вправ або якоїсь роботи. Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. У природі є величезний запас енергії, її мають сонячне проміння, вітер, вода річок. Вони зберігаються в деревині, покладах газу, нафти, кам'яного вугілля і вивільняються під час горіння цих речовин. Так, електрика, яку ми користуємося вдома, виробляється на теплових електростанціях унаслідок спалювання кам'яного вугілля чи природного газу, на гідроелектростанціях, перетворення енергії води в електроенергію, а також на атомних електростанціях, вітрових. Джерела енергії можна поділити на дві групи – відновлювальні, ті, які постійно поновлюються, та невідновлювальні, ті, які не можна відтворити. Отже, відновлювальні – це енергія сонця, рухомої води, вітру, внутрішня енергія землі та енергія біомаси. Невідновлювані – це природний газ, нафта, кам'яне вугілля, торф. Отже, подивимося з вами на всі ці малюнки. Заправка машини, так, відпочинок біля вогнища, обід або вечеря та рух води. Отже, що всі ці малюнки об'єднує? Енергія. Так, машина без бензину не може рухатися, сонце вони гріються, енергія вогню, далі їдять і заправляються свою енергію та, відповідно, рух води дає енергію всьому. Отже, які ж побутові прилади ми використовуємо? Це холодильники, праски, пральні машини, наші лампи, телевізори, мікрохвильовка, це ноутбуки, планшети, всі наші гаджети, пристрої. Коли електричними приладами не користуються, їх потрібно вимикати, щоб не витрачати даремну енергію та не забруднювати навколишнє середовище. І кажуть, людина без енергії, як риба без води. Так, коли, наприклад, вимикають світло, нам з вами не знаємо, чим себе зайняти, так. А, от подумайте зараз, що можна робити, коли у нас немає світла. Так, якщо це ввечері можна щось почитати, пограти в настольні ігри, так, а, помріяти, поспілкуватися з рідними. Розгорніть, будь ласка, зошити на сторінці сорок другій. І завдання перше. Нам потрібно пригадати, які в нас дві групи – це відновлювальні та невідновлювальні. Енергія вітру – відновлювальна, енергія рухомої води – відновлювальна, природний газ – ні, буре вугілля – ні, нафта – ні, торф – ні, кам'яне вугілля – ні, енергія сонця – так. Отже, записали, будь ласка, невідновлювані і пишемо три, чотири, п'ять, шість, сім. Відновлювані один, два, вісім. Так. Річкова вода, яка тече по водоспаду, містить багато енергії. Укажіть, що з переліченого одержить за допомогою енергії води. Гарячу воду, сонячну енергію, електрику, питну, електрику. Отже, обведіть джерела світлової енергії червоним кольором, а теплової – синім. Отже, це в нас світловий світлячок, так, місяць, а теплова – це чайник, це вогнище різні, так, ми обводимо синім. Відгадайте, будь ласка, кросворд. Паливна корисна копалина. Торф. Далі, друге, здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Енергія. Джерело світлової енергії. Сонце. Відновлювальний вид енергії. Вітрова. Невідновлюване джерело енергії. Нафта. Побутовий прилад, який працює завдяки енергії. Холодильник. Запишіть, будь ласка, повністю всі відповіді на наш кросворд. Отже, що ж таке енергія? Назвіть джерела енергії. О, так, розподіліть на відновлювані та невідновлювані. Так, невідновлювані, ще раз, це природний газ, нафта, кам'яне вугілля, буре, торф. Відновлювані вітер, рухома вода та сонце. І е, продовжіть речення. Під час вивчення цієї теми мені вдалося. І що я можу зробити висновок. Енергію називають здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Джерелом енергії сонце, вітер, рухома вода. Це відновлювальна енергія. Поклади газу, нафти, кам'яного вугілля належать до невідновлюваних джерел.
І один вітряк, якщо його правильно розмістити та використовувати, може забезпечити населений пункт на тисячу чотириста будинків. Вітроелектростанції стають дедалі популярнішим, особливо коли їх розміщують в океані. Найсприятливіші умови для розміщення вітроелектростанції – це прибережна смуга та на вершині гір. Тут постійно дмуть потужні вітри. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення. Не забудьте переглянути відео про мед та виконати інтерактивні вправи. Всього найкращого, гарного дня!